Всім привіт! Радий вас знову бачити на телеканалі Custom Vag по-українськи. І сьогодні у нас є нова тема для відео. Це, як ви могли зрозуміти по початку відео, заміна штатного АКПП селектора, або, якщо бути точнішим, самого цього набалдашника, на набалдашник нового зразку від Tiguan 2019 року, від Passat 2020, оцих нових років, другого покоління, де передачі вказуються зверху на селекторі. В цьому відео ми будемо вам розказувати, як правильно замінити, поставити, щоб все працювало, підключити та як воно взагалі виглядає, чи є з цього сенс. Ну що ж, давайте розпочнемо. Працювати ми будемо та замінювати її на автомобілі Volkswagen Tiguan. Давайте ж глянемо, як виглядає сама ця ручка. До речі, замовляли ми її в хлопців в Instagram. Називається фірма VAGLIFE.ua. Хлопці займаються новими запчастинами, оригінальними. Цей селектор є оригінал. Це не замінник, не Китай, а саме оригінал Volkswagenовський. Ось такий селектор. Посилання на хлопців я залишу в коментарях та в описі. Також тут вгорі ви можете бачити їхню назву Instagram-сторінки. В комплекті вони додають ще ось такий перехідник, який під'єднується для тих, хто хоче і залишити собі тут показ передач. Ну, ручка дуже гарна, мені вона дуже до вподоби. Ну що ж, давайте почнемо її вмонтовувати та будемо дивитися, як вона працює. Для того, щоб розпочати заміну, нам потрібно зняти цю рамку. Вона знімається дуже легко. Просто потрібно чимось легенько піддіти, та ці всі защолочки акуратно виходять. Також виймаємо ось цю фішку, яка встановлена в дану плату. Тепер нам потрібно розтиснути пласкогубцями або чимось легенько розтиснути оцю скобку, щоб ми могли спокійно, піднявши догори, витягнути наш попередній селектор. Давайте я її розтисну та повертаюсь до вас. Ось я вже її розтиснув і тепер просто опа, піднімаємо догори. І наш чехол лишається в нас в руках. Ну що ж, йдемо далі. Після того, як ми витягнули наш чехол, ми витягуємо з хромової рамки його. Просто потрібно буде тут натиснути і витягнути. Далі, після цього нам потрібно дістати наш набалдашник наш зсередини. Так, секунду. Ось так він виглядає.
І потрібно буде стиснути ось ці всі пазики, як ми бачимо, тут такі бугірки тримають. Стиснути ці всі пазики для того, щоб витягнути ось це кольцо фіксатора, яке тримає наш сам набалдашник. Ну що ж, я це зроблю і повернусь до вас. Після того, як ми зжали ці пази, у нас лишається в руках ось наш чехол, лишається два фіксатора, ну і сам набалдашник лишається. Тепер будемо міняти на новий. Для того, щоб поміняти на новий, нам потрібно продіти це всередину і там зафіксувати. Давайте я це продіну і покажу сам фіксаційний момент. Спочатку вставляємо дріт з цим набалдашником, фіксатор поки що стоїть збоку. Далі ми вставляємо всередину і зараз там будемо фіксувати. Ось так ми проставляємо цей фіксатор. Я розвернув чехол, щоб легше було все зробити через провід. І далі надягаємо його на закінчення набалдашника. Для того, щоб все добре зафіксувалось, я затиснув тканину всередину і зараз просто нажиттям защолкую його. Ну, в мене не вийде це зробити на камеру, вже покажу готовий результат. Ось так це виглядає. Зверніть увагу, що ось ці пазики пластикові мають заходити за ці хромовані. Тобто я трошки викруткою підтиснув, щоб все добре стояло. І зараз можна його виймати. Секунду. Вибачаюсь. Ось так виймаємо і ось наш готовий результат. Йдемо його ставити, під'єднувати і перевіряти. Ну, як на мене, досить круто вийшло. Ось так круто виглядає наша ручка вже в рамці, обрамлена. Тепер нам потрібно вставити її сюди. Штопорне кольцо нове я вже опустив на низ. Ми виймаємо саму ручку. Секунду. Ось так, бачите, все у нас вийшло гарно. І вставляємо її сюди. Натискаємо раз на кнопку, і ось вона зафіксувалася. Вона тримається у нас там. Кнопка працює, ось видно. Ну, без освітлення не видно, на жаль. І нам тепер потрібно закрутити наше штопорне кольцо. Давайте я закручу і повернусь далі до вас. Так, все зібрали повністю. Стопор закрутили. Як бачимо, тримається міцно. І от кнопка сама працює. Тобто тепер йдемо до підключення. Так, тепер для підключення. Ось, здається, нам в комплекті такий переходник. Дві фішки ми вставляємо в роз'єми. Одна тут знаходиться для підключення цих, друга тут для підключення цих, ось ця сама фішка. Ми це все під'єднуємо і головне вставляємо в сам вихід. Це все підключаємо і збираємо на місце. Ось так це все у нас підключено. Тепер закладаємо проводи всередину і пробуємо, перевіряємо. Ось так виглядає це вже все складено на місце, гарно, акуратно, все без ніяких лишніх пошкоджень. Ну, чесно, дуже круто виглядає. Тепер давайте включимо запалення.
Ось, запрацювало тут у нас, тут перевіряємо переключення передач. Так. Все повністю переключаю. Все підсвічую. Так, це драйв. Плюс-мінус є. Нейтральна, задня і паркінг. Ну, ось так це виглядає, все круто. На майбутнє в мене плани взяти рамку. Тут це запаяти ці отвори, перешліфувати, зробити тут плоскість просто, рівнину і перетягнути це в чорний глянець, щоб передача показувалась тільки тут. Я думаю, виглядати буде дуже круто. Ну ось і все. Закінчилась робота по заміні даної ручки АКПП. Дуже круто виглядає, чесно, задоволений результатом. Вигляд має дуже гарний. Дякую компанії VAGLIFE за предоставлену ручку. Все дуже супер. Ну що ж, на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Дякую вам за перегляд, за те, що залишаєтесь з нами. Не забувайте підписуватись на канал і успіху вам на дорогах.